Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, математичний аналіз, кратні інтеграли. Сьогодні ми розберемо декілька прикладів зміни порядку інтегрування. На минулому занятті ми ретельно розібрали, як побудувати повторний інтеграл для обчислення подвійного інтегралу, заданого на певній області. Посилання на минуле заняття у нас зараз на екрані, і воно буде в описі під цим відео. Можна з ним ознайомитись. Але ми, я нагадаю коротко, про що йшлося. Якщо ми маємо область, на якій задана функція f від xy, f від xy на ній задана, і ця область обмежена знизу графіком функції y дорівнює фі один від x, а зверху графіком функції y дорівнює фі два від x, і має проєкцію на вісь іксів у вигляді відрізку а б, то повторний інтеграл по цій області має такий вигляд. Інтеграл від а до b dx, інтеграл від фі один від x до фі два від x, f від x, y, dy. Але, як з'ясувалось минулого разу, іноді зручніше користуватись іншим порядком інтегрування. Коли зовнішній інтеграл можна взяти по y, внутрішній по x. Як це відбувається? Ми тоді проєктуємо нашу область на вісь y, і нехай маємо проєкцію у вигляді відрізку А Б. І тепер дивимося на нашу область як обмежену зліва лінією х дорівнює псі один від y, тепер уже від y, а справа лінію х дорівнює псі два від y. Дві лінії, які обмежують нашу область. Зліва, справа. І тоді цей же самий інтеграл в іншому порядку буде мати вигляд від альфа до бета dy тепер уже. І інтеграл від псі один від y, псі два від y, f від x, y, dx. Тут внутрішній інтеграл по y, зовнішній по x. Тут навпаки внутрішній по x. Отримаємо функцію від y, яку інтегруємо потім по y. Використовуючи отриману рівність, ми розглянемо декілька прикладів. Починаємо з простого прикладу. Нехай треба в іншому порядку записати інтеграл від нуля до двох dx інтеграл.
Від х квадрат до два ікс f від x y dy. Для нас немає значення, яка тут функція стоїть. Наша мета зараз розібратися з межами інтегрування. Для цього треба побудувати відповідну область. Ну, побудуємо. Що ми маємо? Х від нуля до двох. Що це означає? Це означає, що вся наша область буде розташована в смужці від нуля до двох. Ніде поза цією смужкою нас не цікавить, що там робиться з нашими іксами і ігреками. Перше. Проєкція від нуля до двох на вісь іксів. Далі. Знизу наша область обмежена х квадрат. Х квадрат – це права частина рівності y дорівнює φ від x. Тобто нам потрібно, потрібно записати y дорівнює х квадрат. І саме ця лінія, графік цієї функції, в даному випадку це просто парабола, вона буде обмежувати нашу лінію знизу. Тепер зверху теж записуємо y дорівнює два ікс. І малюємо лінію y дорівнює два ікс. Y дорівнює два ікс, от вона. Неважко бачити, що якщо х підставити двійку, то y буде дорівнювати чотирьом. Тобто ці дві лінії перетинаються саме в четвірки. Ну, у мене тут трошки щось з масштаб підгуляв, але зрозуміло, що перетинаються вони в точці два, чотири. І область, по якій нам треба інтегрувати, розташована між ними. Наша мета – записати цей інтеграл в іншому порядку. Тобто інтеграл буде мати такий кістяк. Dy інтеграл f від x y dx. По y межі інтегрування – це проекція нашої області на вісь y. Проекція від нуля до чотирьох. нуль чотири. Тепер лінія, яка обмежує ліворуч. Х дорівнює псі один від y. Що у нас ліворуч? Ліворуч у нас пряма. Пряма y дорівнює два ікс. Але нам потрібно х дорівнює фі від y. Ми повинні розв'язати це рівняння відносно х. Х дорівнює y на два. Звідси. Тоді нижня межа буде y поділене на два. Лінія, яка обмежує зліва.
Праворуч парабола. Рівняння параболи y дорівнює х квадрат. Але нам знову таки треба розв'язати відносно х. Х дорівнює корінь з y. Звідси у нас х дорівнює корінь з y. Я пишу плюс, не пишу плюс-мінус, тому що у нас додатнє значення х. Ми в додатній частині, і тому ніякого мінуса виникнути не може. Отже, маємо х дорівнює корінь з y, це і є верхня межа нашого внутрішнього інтеграла. Справа нашу область обмежує лінія х дорівнює корінь з y. Х не пишемо, корінь з y записуємо сюди. Ми змінили порядок інтегрування. Наступний приклад. Від нуля до одиниці по х, від два ікс до три ікс по y. Ну, пробуємо малювати. Знову таки, х від нуля до одиниці, у нас буде смужка від нуля до одиниці. Знизу два ікс, це означає y дорівнює два ікс, y дорівнює два ікс. Лінія y дорівнює два ікс. Малюємо цю пряму, ну нехай тут буде в мене двійка. От y дорівнює два ікс. Пряма. Зверху y дорівнює три ікс. Точно так, але буде проходити через трійку. І ще одна пряма. От. А де ж наша область? В будь-якому випадку ми розташовані в смужці від нуля до одиниці. Так що наша область буде оцей такий кривий трикутничок. Нам треба розставити межі інтегрування по цьому трикутнику, але в іншому порядку. Тобто кістяк у нас знову повинен бути такий: y, інтеграл від dy, інтеграл f від x, y, dx. Але вже відчувається, що тут будуть певні проблеми з лівою межею. Тому що вона в нас поламана. У нас немає одного рівняння, яке можна буде записати оцю лінію. Тобто нам доведеться розбити нашу область на дві. І окремо записати аж два інтеграли. Інтеграл від dy, але структура їх буде така ж сама. Dx. Зовнішній інтеграл по y, внутрішній по x. І тепер все становиться зрозумілим. В першому випадку інтеграл у нас буде від нуля до двох по y.
А х змінюється від лінії, яка у нас y дорівнює три ікс. Якщо y дорівнює три ікс, а нам треба вигляд x дорівнює від y, тобто звідси буде випливати x дорівнює y на три. Зліва у нас y на три, y на три. Справа якраз пряма буде точно так, x дорівнює y на два, до y навпіл. Це інтеграл перший по області, яка знизу. І ще є один трикутничок. Ліва межа залишається тут з двох до трьох. Ліва межа y на три, але права межа у нас вертикальна пряма. Вертикальна пряма з рівнянням х дорівнює одиниці. Тобто ми пишемо просто одиницю. Х дорівнює одиниці, рівняння цієї прямої. Ну і маємо, ми розташували, розмістили в межі інтегрування в іншому порядку. Але, правда, з одного інтеграла вийшло два. Наступний інтеграл уже заданий в порядку, коли у нас зовнішнє інтегрування по y, внутрішнє по x. Ну такий попався інтеграл, але його ж можна повернути в інший бік. Його мета наша якраз і зробити його з зовнішнім інтегруванням по x, внутрішнім по y. Якщо можна туди, можна і назад. Отже, малюємо нашу область. Y від нуля до одиниці. Маємо смужку від нуля і до одиниці нехай. Це по y. Вся наша область буде в смужці горизонтальній від нуля до одиниці. Далі. Нижня межа. Нижня межа – це ліва функція. Тут ми маємо рівняння х дорівнює х дорівнює мінус корінь квадратний одиниця мінус y квадрат. От тепер це треба намалювати. Що це? Піднесемо до квадрату. Х квадрат дорівнює одиниця мінус y квадрат. Якщо це записати по-іншому, х квадрат плюс y квадрат дорівнює одиниці, стає зрозумілим, що це одиничне коло. Причому його ліва частина розташована в смужці від нуля до одиниці. Це чверть кола. Саме оця частина до одиниці. О. Оце наша лінія. Тому що х від'ємний ми вимушені малювати в від'ємній частині вісі іксів. Мінус корінь.
І це нижня межа і відповідна ліва лінія наша. Тепер що в нас праворуч? Одиниця мінус y. Одиниця мінус y – це х дорівнює одиниця мінус y. Х дорівнює одиниця мінус y. Звідси, якщо я y знайду, y буде одиниця мінус х. Як це мені це трошки зручніше, більш звично малювати. Одиниця мінус х, зрозуміло, це мінус х підняти на одиничку, це пряма, яка проходить тут через одиницю. І там одиниця. Ось наша область. Тепер нам треба записати інтеграл в іншому порядку. Зовнішній інтеграл по х, dx. Знову таки вже ми бачимо, що у нас зверху лінія ламана. Поламана. Складається з двох частин. І доведеться писати два інтеграли. По першій підобласті і по другій підобласті. По першій підобласті у нас буде інтеграл f від x, y, dy, а по другій підобласті буде інтеграл від f від x, y, dy. По x інтеграл від мінус одиниці до нуля. X. Y при цьому змінюється від нижньої лінії. Нижня лінія просто нуль. До верхньої лінії, до кола. А коло у нас має рівняння х квадрат плюс y квадрат дорівнює одиниці. Але нам треба мати рівняння у вигляді y дорівнює φ від x. Треба розв'язати це рівняння відносно y. Якщо я звідси знайду y, я отримаю корінь квадратний одиниця мінус х квадрат, причому з плюсом, тому що y у нас додатній. Верхня частина кола. Отже, буде від нуля до кореня квадратного одиниця мінус х квадрат. Тепер другий інтеграл. Другий інтеграл по другій підобласті х від нуля до одиниці. Y знову від нуля, нижня лінія просто нуль, а верхня лінія пряма наша, записана у вигляді y дорівнює одиниця мінус х. Одиниця мінус х. Ми побудували повторний інтеграл в іншому порядку. Знову два інтеграли. Якщо ви знаходите наші відео цікавими, корисними, не забудьте поставити подобайчик, написати коментар, своє відношення до цих відео, або навіть допомогти каналу за посиланням, яке можна знайти під цим відео. А ми переходимо до більш складних прикладів. Наступний приклад вже є параметр А.
І у нас треба змінити порядок інтегрування. Спробуємо побудувати, що у нас тут написано. Знову система координат. Y, X. І x змінюється від нуля до два а. Нехай тут буде в мене два а. Відповідно, тут а. Смужка, де розташована область, від нуля до два а. Тепер по y. Нижня лінія. Y дорівнює корінь квадратний два а ікс мінус х квадрат. Записуємо у вигляді y дорівнює цей вираз. Ну і знаходимо, звідси треба розібрати, що це таке. Підносю до квадрата, х квадрат перенести праворуч, або навіть не так, я все перенесу ліворуч. Y квадрат плюс х квадрат мінус два а ікс дорівнює нулю. Я підніс обидві частини до квадрата і переніс все ліворуч. Тепер видно, що тут можна виділити повний квадрат, так і проситься. Я можу записати це як y квадрат плюс х мінус а у квадраті. І для, для повного квадрата мені треба тут додати а квадрат, і я тут додам ще а квадрат в праву частину. А квадрат. Тоді це буде повний квадрат х мінус а в квадраті з цим плюс а квадрат. І праворуч залишиться а квадрат. Тепер зрозуміло, що це у нас коло радіуса а з центром в точці а по х і нуль по y. Тобто це центр нашого кола, і радіус А дасть нам от таке коло. Правда, у нас тут стоїть плюс перед коренем. Це показує, що y від'ємні нас не цікавлять. Мені можна було це і не малювати, я його навіть витру, щоб не заважало. От. Маємо лінію, яка знизу. Зверху. Зверху у нас, ну точно так досліджуємо. Y дорівнює корінь чотири а ікс. Піднести до квадрату, я отримаю y квадрат дорівнює чотири а ікс. Так, ну це ж парабола. Парабола, яка лежить на боку. І знову таки, у мене y додатній, в мене буде верхня вітка параболи.
Щоб поточніше намалювати цю параболу, я підставлю сюди пару значень х. Скажімо, х дорівнює а. Якщо я замість х підставлю а, я отримаю чотири а квадрат. Y квадрат дорівнює чотири а квадрат, значить y дорівнює два а. І значить в точці А ми будемо мати, це ж у нас радіус А кола. два а у мене буде десь тут. О, парабола проходить через цю точку. Ну і нам важливо, де вона перетне вертикальну лінію х дорівнює два а. Якщо тепер підставити замість х два а, будемо мати вісім а квадрат. Добуваючи корінь, y дорівнює тоді буде два кореня з двох а. Ну, два кореня з двох це десь побільше буде. От так. Ну, парабола проходить от таким чином десь. Це у нас точка А. два кореня з двох а. Отак. Це два а. Ну от, з малюнком начебто все. Де наша область? А наша область от тепер між ними. По цій області треба побудувати повторний інтеграл з зовнішнім інтегруванням по y. Ну що ж, нам доведеться розбити нашу область. Не все так просто, у нас тут ще є клаптик. На три частини. Дивіться, ми вже двома інтегралами не обійдемось. Якщо з верхнім інтегралом все зрозуміло, то тут у мене буде перша область, тут у мене буде друга область, два шматочки. І ще буде третя область, яка зверху. Отже, маємо три інтеграли. Інтеграл dy, інтеграл f від x, y dx. Розбираємось з першою областю. Від нуля до а. Від нуля до а. По y. Х змінюється від параболи до кола. Рівняння параболи, якщо розв'язати відносно х, нам тепер все треба розв'язувати відносно х. Якщо відносно х розв'язати рівняння параболи, ми отримаємо х дорівнює y квадрат на чотири а. Так ми і ставимо y квадрат на чотири а. Нижня межа.
Верхня межа наше коло. Коло в вигляді розв'язаному відносно х. Ну, мабуть, зручніше звідси знайти х, щоб не розв'язувати квадратне рівняння. А квадрат мінус y квадрат, якщо звідси знайти х, то х буде дорівнювати а плюс-мінус корінь квадратний з а квадрат мінус y квадрат. Плюс-мінус відповідає лівій і правій частинам нашого кола. З мінусом іде ліва, з плюсом права. В першій області у нас працює ліва частина кола з мінусом. Тобто у нас буде інтегрування до а мінус корінь квадратний, а квадрат мінус y квадрат. Верхня межа внутрішнього інтегралу по першій, по першій області. Друга область від правої частини кола до вертикальної прямої два а. Плюс інтеграл від нуля до а dy залишається, а по х буде від правої частини кола а плюс корінь квадратний а квадрат мінус y квадрат до вертикальної прямої, просто до два а. F від x y dx. І плюс тепер іще третій інтеграл dy f від xy dx, в якому у нас фігурує тільки парабола і вертикальна пряма. Парабола у нас дає те ж саме рівняння буде від а до два а y квадрат на чотири а і до прямої х дорівнює два а до два а. Крапка. Замість одного інтегралу ми отримали три. Останній приклад містить уже два інтеграли. І у нас є надія, що коли ми змінимо межі інтегрування, ми таки отримаємо один. Давайте спробуємо. Доведеться намалювати знову. Тут у нас х змінюється від нуля до r корінь з двох на два. R корінь з двох на два. R корінь з двох на два. Це мені зручніше на нього дивитись, як на r на корінь з двох, це те ж саме. І таким чином, якщо я візьму якусь величину тут r, то r на корінь з двох буде десь приблизно нуль цілих сім. R на корінь з двох. Це оця точка верхня межа. Значить, перший інтеграл нам дає отаку смужку.
І по y інтегрування в цьому випадку від нуля до х. Х маємо бісектрису від нуля до х. От цей трикутничок є. Це просто трикутник. Другий інтеграл. Другий інтеграл у нас від r на корінь з двох до r. Наступна смужка. А що тут у нас? Від нуля до. Я записую у вигляді y дорівнює корінь квадратний r квадрат мінус х квадрат. Уже зрозуміло, що це насправді х квадрат плюс y квадрат дорівнює r квадрат. Це коло радіуса r. Чи перетне воно цю лінію в точці, яка, на, на яку ми сподіваємось, щоб отримати цільну фігуру? Давайте обчислимо значення функції цієї в точці r на корінь з двох. Якщо я замість х підставлю r на корінь з двох, тут буде r квадрат на два, значить y теж r квадрат на два, і значить тут точка, та, точка така ж сама r на корінь з двох по y. Нормально, те, що нам треба. І це коло радіуса r дає нам фігуру між прямою і колом, якщо дивитись зліва направо. І неважко тепер записати повторний інтеграл зовнішнім інтегруванням по y. Інтеграл dy, інтеграл f від x, y, dx. Y у мене буде змінюватися від нуля до r на корінь з двох, а x буде змінюватись. При цьому x змінюється зліва від прямої. Пряма y дорівнює x, тобто x дорівнює y у вигляді x дорівнює y. І до кола. Коло знову-таки у вигляді x дорівнює корінь квадратний r квадрат мінус y квадрат. Я розв'язую відносно x. І саме цей вираз я ставлю верхнім, верхньою межою r квадрат мінус y квадрат. Ну, оце і все. Виявилось просто. Інтеграл, два інтеграли звелись до одного. На цьому заняття сьогодні закінчено. Якщо сподобалось, поставте подобаєчок. Залишайтесь на каналі. Я буду з вами. Дякую за увагу. Олексій Василенко.